Давайте разом відкриємо секрет глибокого розслаблення всього за кілька хвилин. У цьому відео ми проведемо вас через заспокійливу подорож, яка допоможе вам відчути гармонію з природою і знайти внутрішній спокій. Уявіть, що ви стоїте на величезному відкритому полі. Це поле простягається на багато кілометрів, і ви відчуваєте себе частиною цього безмежного простору. Легкий вітерець ніжно пестить вашу шкіру, а повітря наповнене ароматом свіжої трави. Ви відчуваєте, як кожна клітина вашого тіла наповнюється свіжістю і енергією. Відчуйте тепло сонця на своєму обличчі. Сонячні промені ніжно торкаються вашої шкіри, даруючи відчуття затишку і спокою. Тепер повільно почніть йти до гір, що видніються вдалечі. Кожен крок наближає вас до цих величних вершин, і ви відчуваєте, як ваше тіло і розум стають все більш розслабленими. З кожним кроком ви стаєте все більш розслабленими, відчуваючи це з кожним вдихом. Глибокий вдих, повільний видих. Ви відчуваєте, як напруга залишає ваше тіло, і ви стаєте все більш спокійними. До вас долинає спів птахів та шелест листя. Ці звуки природи створюють гармонійну симфонію, яка допомагає вам ще більше зануритися в стан спокою. Підійшовши до підніжжя гір, зупиніться на мить, щоб оцінити їхню велич. Високі вершини піднімаються до неба, і ви відчуваєте себе маленькою частинкою цього величного світу. Високі вершини – свіже гірське повітря. Ви вдихаєте це чисте повітря, і воно наповнює ваші легені свіжістю і енергією. Відчуйте зв'язок з природою. Ви є частиною цього світу, і природа приймає вас з відкритими обіймами. Попереду ви бачите вхід до безтурботної печери. Ця печера виглядає як місце, де можна знайти спокій і відпочинок. Увійдіть всередину і відчуйте, як прохолодне, заспокійливе повітря огортає вас. Це повітря приносить з собою відчуття спокою і безпеки. Печера – це святилище, місце спокою. Тут ви можете знайти притулок від суєти зовнішнього світу і зануритися в глибокий стан медитації. Сядьте і дозвольте тиші омити вас. Закрийте очі і відчуйте, як тиша проникає в кожну клітину вашого тіла. Наступні кілька хвилин пориньте у цей спокій. Відпустіть свої турботи. Дозвольте всім негативним думкам і емоціям залишити вас.
Дихайте глибоко, вдих і видих. Відчуйте спокій всередині. Кожен приносить з собою нову енергію, а кожен видих забирає з собою напругу і стрес. А тепер час покинути печеру. Ви відчуваєте себе оновленими і сповненими енергії. Ідіть назад до гір, відчуваючи себе оновленим. Кожен крок приносить з собою відчуття легкості і свободи. Свіже повітря наповнює ваші легені. Ви відчуваєте, як кожен вдих приносить з собою нову енергію і життєву силу. Нарешті, поверніться на відкрите поле. Це поле тепер здається ще більш прекрасним і заспокійливим. Знову відчуйте тепло сонця. Сонячні промені дарують вам відчуття затишку і спокою. Зробіть глибокий вдих і повільно розплющте очі. Ласкаво просимо назад. Ви відчуваєте себе оновленими і готовими до нових викликів. Дякуємо, що приєдналися до цієї подорожі. Нехай цей спокій залишиться з вами на весь день.